Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів традиційний прийом мешканців. Люди приходили зі своїми проханнями, скаргами, пропозиціями та навіть із проханням допомогти владнати конфлікти із сусідами. А ще прохання про ремонт, перехід на індивідуальне опалення, надання матеріальної допомоги на лікування та різноманітні житлово-комунальні проблеми. Зі своїм болем прийшов і Володимир Кулик, батько військовополоненого захисника. Він звернувся до очільника громади з проханням про підтримку та допомогу.
Воював на передньому краї, пропав безвісти. А потім вияснилось, що він в полоні. На даний момент він знаходиться в полоні. І я прийшов просити допомоги у міського голови, щоб виділили якусь допомогу. Тому що коли безвісти пропав, то виділяли з свого фонду сто тисяч. А так мені не положено. То я просив би хоча б половину, щоб погасити комунальні борги.
На прийомі були і активні мешканці громади, які не лише дбають про свої будинки, а впроваджують сучасні енергоефективні рішення. Зокрема, представники О С Б Б на вулиці Набережна, тридцять два, які першими в місті встановили сонячну електростанцію, поділилися новими планами розвитку.
Нам потрібна допомога, щоб модернізувати ліфти, щоб вони могли працювати теж чисто від сонця. Ліфти старі, Білорусія, Росія, обладнання, і ремонтувати їх немає як, треба їх модернізувати так, щоб вони живилися від сонця. Цього ми хочемо пошвидше закрити, щоб робити далі будинок енергонезалежним.
Не лишилися осторонь і екологічні питання. Громадяни висловили занепокоєння якістю повітря у місті, особливо на тлі зростання кількості транспорту. Вони запропонували міській владі конкретні кроки для покращення ситуації. Зокрема, внести зміни до генерального плану та оптимізувати рух транспорту.
Ми від імені громадської ради по транспорту звернулися з питанням перенасичення міста автомобільним транспортом. Місто задихається, багато вже з'явилося у нас газових камер на вулицях, особливо центральних. І тому ми даємо свої пропозиції. Міський голова пообіцяв вирішити, наклав відповідні резолюції, взяв всі наші додатки, ті схеми, що ми пропонували роз'їзду, і каже, будуть розглядати. Ну, звичайно, він напряму не може, але казав, що деякі моменти обов'язково треба буде, в тому числі і в генплані, переглянути.
Руслан Марцінків запевнив, що уважно вислухав кожного і пообіцяв надати допомогу у межах чинного законодавства та наявних повноважень.
Ну, бачите, людей достатньо, є різні якісь конфліктні ситуації між мешканцями, між будівництвом, декілька є, між інвесторами, які купили квартири, бачите, прийшли люди. Є питання благоустрою, є питання матеріальної допомоги, переходу на індивідуальне опалення, ремонту будинків, багатоквартирних будинків. Тобто досить активний такий прийом, людей багато, стараємося допомогти.